Значить, стосовно опалення, тепло. Перше, про що я подумав, це про збереження тепла, утеплення. Його можна робити по-різному, по-різному, але є, е, для мене основним критерієм була екологічність. Тому ніякі штучні матеріали, штучні, е, мене не влаштовували. Я взяв е, вату із природних матеріалів і утеплював нею. Утеплення е, я робив ззовні будинка. Так, якби, ну, і технології рекомендують, і так теоретично е, правильно. Тобто на фасад зовні утеплення. І потім якимсь чином це, скажімо, цю вату прикриту, щоб вона прикрити, щоб вона була менше пошкоджувалася зовнішніми факторами. Тут є багато різних рішень, від дешевших до дорожчих, але принцип такий. Це перший момент. Потім чим отоплювати. Значить, для мене однозначно, що було відразу якби, е, таким визначальним, те, що газу у мене не буде. Газу не буде. Я пам'ятав просто дев'яносто сьомий рік, зиму дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого року, коли е, я купив, е, ми, наша сім'я купила будинок, і де було газове опалення, і от взимку е, із тої труби газової щось шипіло виходило, лічильник газовий крутився, а е, запалювався тільки фітіль, а котел не запалювався, тому що газу у тому, що виходило з труби, не було. І те, за що я, і те, за що я е, платив. Тому для мене було однозначно, ніякого газу у мене не буде. Я відрізав цю трубу аж на вулицю, щоб взагалі не пахло ніяким газом. Чому? Тому що кран від того газу не в ваших руках. І повтору такого, який був в ту зимку, я як розумна людина допустити не міг. Тому має бути е, те, що ви можете акумулювати, і те, що на, чого вам вистачить на зиму. І те, чим ви будете розпоряджатися. Не краник, а, наприклад, вугілля, чи пілети, чи дрова, чи там, я не знаю, ще щось, те, що ви можете заготовити, і ви знаєте, що зиму ви перебудете.